Усіх вітаю на моєму каналі. Недавно я вибирала гладіолуси. Ну, з моменту запису відео проходить кілька днів, а то й тиждень може бути. Була така непогана погода, але в нас мокро вже давно. Ну що ж, як є, але вибирати потрібно, бо вже передають е, скорі морози. Акуратно викопую, стараюсь не пошкодити діток, щоб також їх зібрати. Люблю діток також сіяти окремо. За кілька років можна отримати нові гарні рослини. Складаю їх поки що всі разом в якесь відро, а пізніше трошки обриваю листя, і так вони в мене підсушаться кілька днів десь в гаражі чи в сараї якомусь перед відправкою до погреба. Має добре підсушитися, щоб не зацвіло у погребі. І заразом викопувала канни. Такі вони зараз красені. Ще цей зелений цвів, але пора також їх викопувати. Викопуються вони доволі непогано, корені не мають вони дуже великі. Це в мене вони вже другий рік. Було в мене два рослинки, одна червона, а одна зелена. І так я їх розмножила. Цього року вже маю набагато більше. І ще викопувала жоржини. Все те схоже. Корені викопую і зложую на просушування. Деякі жоржини було вибирати важче, бо вони розрослися в мене. Деякі треба попідчищати, там є підгнивше. Особливо цей корінь великий, важкий. Потім мені розділився на дві частини. Його можна ще на більше частин розділити. І також поки перед відправкою до погреба підсушую десь в ящичках чи в горщиках у сухому приміщенні. Корені гарні наросли за літо, але цвіли, на жаль, не всі. Посадила я цього року їх трошки в затінок. Такі в мене є різні види, така темно-червона, червона і рожева. І ще моя перлина, така дуже гарна. Ще в мене мали бути білі, але вони чомусь не зацвіли цього року.
І, звичайно, ще розповім за зберігання батату. Ось скільки в мене батату вийшло на даний час. На зберігання шість ящиків. Так вони виглядають. Вони повинні дихати, щоб не впрівали бульбочки. І окремо ложу на проростання. Вибираю відразу сорти цікаві. А оце окремо сорт Purple. По обміну обмінялася, хоч і в мене був, але дякую Ользі Компанієць за обмін. На проростання згодом я можу вибрати будь-який батат із ящиків, який залишиться. Але добре собі так підготувати сорти, які хочеш вирощувати, щоб не приготувати їх випадково. І це все зберігається в опалювальному приміщенні, але не дуже жарко має бути. Маленький батат відложую на корм тваринам. Також відложую порізаний, це обов'язково, бо може зацвісти. Його в першу чергу потрібно приготувати. Маю на приготування таку цілу корзину. Те, що він порізаний, нічого страшного, пообрізати все. От я так недавно готувала батат з картоплею, цибулею і гарбузом у режимі випічка. Ставлю на півгодини, тоді перемішую і тоді ставлю ще на півгодини режим випічка на сто сорок градусів. Всім рекомендую так приготувати. І ще заносила в будинок пеларгонії. Це мої укорінені. Деякі лише недавно поставила, деякі вже ростуть. Маленькі забираю в будинок. Великі деякі ще поки на вулиці у парнику. І, звичайно, бурячки вибрали. Тут в мене є різні сорти. Такі непогані вони виросли. Круглі і є продовгуваті. Якщо цікаво знати, яке саме це було насіння, прогортайте на квітень-травень мої відео. Я показувала, яке я насіння сію. Круглі, особливо солодкі. Дуже мені сподобались по смаку. Продовгуваті не такі, але теж вони непогані. А це, а ці трішки менші я сіяла у червні. То мені такий експеримент не дуже сподобався. Все ж краще їх сіяти у травні. І в нас непоганий урожай моркви цього року. Також є велика, маленька, трошки погризана всяка, але її є багато.
Ще на городі довибирала останніх кілька головок білокочанної капусти. На диво зараз немає шкідників, бо похолодало. Обриваю вже, заношу у приміщення. І також брукву, редьку різну. А от брюссельську капусту ще не обриваю. Тільки на пробу вибрала собі кілька маленьких головочок. Наступний рік, напевно, спробую якийсь інший вид насіння, можливо, якийсь гібрид. Щось їй не вистачило. В ріст вона не пішла так, як потрібно. Ну, трошки зможу я собі вибрати для готування. У парнику зараз знаходяться майже всі пеларгонії. Сьогодні обрізала на вкорінювання, але покажу вам пізніше, бо не вийшло мені записати. Обрізаю молоденькі живці, підсушую їх і ставлю на вкорінення. Ну, пізніше трішки вам розкажу. А ще обробляла їх актарою. Розводила на півтора літра води актару і ретельно обробила всі пеларгонії. І навіть інші, тут гісоп, інші рослини ще досіяні. Все обробила, окрім салатів. Це, певно, чи шпинат. Я сіяла ще такий цікавий виріс, але щось в мене в парнику його все підгризає. Ще в мене тут є трошки зелені, щавель, кріп, петрушка і рукола. Залишки я потім буду це все забирати і додати ґрунту. Залишки селери також я викопала, вже частину викопала, а це, ну, невеликі залишились. Думала, можливо, підростуть, але які вже є, вибрала. Цього року мені не дуже сподобався урожай селери. Спробую також інше насіння посадити. Цього року в мене був такий празький гігант, але, як виходить, він якийсь не дуже гігант. Я із нею гралася, поливала її. Ну, яке є. Роблю салат. Очищую кілька селер і моркву. Натираю на терці. Добавляю сіль і перець. Трішки соняшникової олії і соєвий соус.
Є ще інший варіант, де я додавала яблуко, а основа була з майонезом. Але зараз я майонез не їм через деякі проблеми зі здоров'ям. Тому так, розмішую ретельно. І все. Смачного! Це один з найпростіших рецептів. Ще я стараюсь заготовити багато свого насіння. Це заготовляла насіння з гарбуза Лунга Пієна Дініполі. Він такий зелений, жовтий всередині. А це жовтого гарбуза. Я його підсушую на папері на сонячному підвіконні, не на бляшці. Добре підсушую і складаю бажано в якусь паперову коробочку. Так воно краще зберігається. От з цього я зібрала. Дуже мені подобається цей сорт. Така велика м'якоть жовта. І шкірка не груба. Так в нас дощило у Волинській області. Трохи було похолодання, але зараз знову тепло. Буду дуже вдячна за підписку. Дякую вам за перегляд.